Слава Ісусу Христу! Сьогодні будемо читати Псалом тридцять третій, в інших виданнях він тридцять четвертий. Це чудовий псалом, його називають буквар молитви в важких обставинах, бо це є акровірш, кожна строфа починається з букви єврейського алфавіту послідовно. І дуже цікавий вступ до цього псалму, заголовок. В перекладі Огієнко він позначений номер один, вірш перший. Давидів, коли він удавав був причинного перед Авімелехом, що вигнав його, і той пішов. Відносить Святе Письмо цей псалом до певного епізоду у житті Давида. І цей епізод не виглядає таким красивим, як, наприклад, перемога у двобої над Голіафом. Давайте <clears throat> прочитаємо цей випадок. І це у нас буде перша книга Самуїлова, двадцять перший розділ. Перша книга Самуїлова, двадцять перший розділ. Це сталося, коли Давид був змушений тікати від Саула, який задумав його вбити. І ось прочитаємо. двадцять один одинадцять. І встав Давид, і втікав того дня перед Саулом, і прибув до Ахіша царя Гатського. І сказали до нього Ахішеві раби: чи ж не цей Давид цар краю? Чи ж не про нього співають у танцях, говорячи, Саул повбивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч свої. І заховав Давид ті слова в своєму серці, і сильно боявся Ахіша, царя Гатського. І змінив він свій розум на їхніх очах, і шалів при них, і бив по дверях брами, і пускав слину свою на свою бороду. І сказав Ахіш до своїх рабів: ось бачите чоловіка, що сходить із розуму. Нащо привели його до мене? І Ахіш каже далі: чи мені бракує безумних, що ви привели його, щоб сходив з розуму передо мною? Чи такий може входити до мого дому? Тобто Давида прогнали, і далі ми читаємо, що пішов Давид звідти і втік до печери Адулам, і далі вже почалось його таке життя із тими, хто пристав до нього.
І е, ось така подія. І як я вже сказав, що це не виглядає так красиво, як перемога над Голіафом. І багато хто із простих читачів псалмів, також дехто із коментаторів, виходять з того, що Давид тут вчинив щось, ну, таке, не, не, не надто достойне. Подумаємо трохи про цю ситуацію. Ахіш, цар Гатський, в інших, як ми читали в заголовку псалму, сказано перед Авімелехом. Тут нема протиріччя, тому що Авімелех – це загальний такий титул, яким филистимляни називали своїх царів. А Ахіш – це вже ім'я конкретно. І ось він филистимський цар. І Давид втік в його місто. І Давид, на Давида звернули увагу і впізнали, що це той, хто знищив десятки тисяч филистимлян. І Давиду стає страшно, і в нього є підстави боятися, бо якщо дійсно цар визнає, що це такий небезпечний ворог филистимлян, то Давида, скорше за все, стратять. І тому написано, що Давид боявся. І коли його повели до царя, він пішов на ось таку хитрість, змінив свій розум, тобто вдавав себе безумного. І щось там робив, і навіть пускав слину свою на свою бороду. Не надто красиво. І ось дехто каже, Давид мав би в цьому випадку вчинити інакше. Він мав би бути сміливим, як в тому випадку з Голіафом, довіритись Господу, ну, напевно, сміливо сказати, так, це я Давид. І от тоді б Бог зробив якесь особливе чудо і якимось таким ефектним способом дав Давиду, дав Давиду визволення з цієї загрозливої для його життя ситуації. Однак сам біблійний текст, незважаючи на те, що навіть Жан Кальвін каже, що визволення було ділом Божим, тобто саме визволення було ділом Божим, а засіб, який послужив цьому визволенню, і проступок, який має вину, слід приписати самому Давиду. Тобто, ну ось так, і навіть і, і, і Кальвін каже, що було б лишнім старатись виправдати Давида. Скорше, навпаки, його треба звинуватити в тому, що, не довіривши своє життя Богу, він виставив на посмішище і себе, і благодать Святого Духа, яка їм управляла. І хоча потім Кальвін себе стримує, що хоча я не ризикну стверджувати щось певне, все ж в цій симуляції пророка є, якісь, є якась ознака немочі. Ось така думка Кальвіна, і не тільки його. Однак, коли ми читаємо цей текст, ми не бачимо зі сторони Бога жодного осуду цього вчинка Давида. Звичайно, нам може здаватися, що тут Давид не проявив хоробрості, яка в інших випадках у нього була. Але давайте подумаємо, чи зобов'язані українці на московицьких блокпостах говорити всю правду про своє ставлення до них? Я думаю, що кожна розумна людина скаже ні. Коли є підступний ворог, і який конкретно хоче тебе знищити, ти не зобов'язаний цьому ворогу говорити правду. Подумаємо, якби, наприклад, ну, така дуже гіпотетична ситуація, якби, наприклад, ГУР проводило операцію в глибокому тилу ворога, і її очолив сам Буданов, і ось Буданова московити схопили, вони сумніваються, хто це такий, кудись ведуть, і він вдається на подібну хитрість, і та, це, це зовсім не той чоловік, його виганяють. Чи була б тут якась етична проблема? На мій погляд, тут немає ніяких етичних проблем, і текст Святого Письма про це ніяк не говорить. А ось в іншому випадку, коли Давиду нічого не загрожувало, і він заволодів спочатку, <clears throat> спокусив жінку свого воїна, а потім послав його на смерть, користуючись своїм становищем воєначальника, от то було підло, і проте Святе Письмо конкретно Бог дає свою оцінку в Святому Письмі. Тому ось така, ось такий епізод, з яким пов'язують цей псалом. І я думаю, що нам потрібно звернути увагу на те, що деколи може бути Бог діяти і надихати на надзвичайну хоробрість і давати такий дуже ефектний успіх, а деколи Бог діє по-другому і благословляє хитрість своїх рабів. Але хитрість не тоді, коли вони будучи безпечні при владі, пригнічують інших чи використовують своє службове становище, а тоді, коли дійсно це зустріч з ворогом, і ворогом не тільки особистим Давида, це не якась проблема його із своїми якимись, ну, друзями чи недругами ізраїльтянами. Стосовно Саула, згадаємо, Давид міг багато разів його вбити, але Давид цього не робив. А цей цар – це є ворог і ворог народу Божого. І е, тому тут ні, нема ніякого осуду для е, Давида. І е, ті слова, які є в цьому псалмі, покажуть нам, що навіть тоді, коли люди Божі не виглядають надзвичайними героями, і коли вони мають зовсім інші, скажімо так, емоційний стан, ніж мав Давид, коли йшов на Голіафа, тим не менше, Господь турбується про своїх людей і чує їх звернення. Продовжимо читати псалом з другого вірша. Псалом тридцять третій, нагадаю, другий вірш. «Я благословлятиму Господа кожного часу. Хвала йому завжди, завсіди в устах моїх. Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні, і нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив». Кожна строфа тут – це нова буква алфавіту єврейського, і перші ці строфи наповнені закликом благословляти Господа, хвалитися ним, звеличувати Його. В п'ятому вірші сказано «Шукав я Господа». Тобто це було Давид в небезпеці звернувся до Господа, і Господь озвався і визволив від всіх небезпек. Шостий вірш закликає «Приглядайтесь до нього і засяєте, і не посоромляться ваші обличчя». Приглядайтесь до нього, іншими словами можна перекласти «спрямовуйте свій погляд на нього». Ми маємо духовно спрямовувати свій погляд на Господа, особливо коли є небезпека. Під час війни є реальні небезпеки до воїнів, і віруючі воїни не раз свідчили, як вони зверталися до Господа. Також ті, хто в тилу, а не на передовій, і не має такої загрози безпосередньої, але ми чуємо різну інформацію, наприклад, що Північна Корея посилає війська. І від цього серця можуть огортатися страхом, Але знову ж таки, Слово Боже знов і знов, і тут через Давида Дух Святий каже: піднімайте ваші очі на Бога. Люди багато що роблять, є реальні загрози, але піднімайте ваші очі до Бога і засяєте. Будете просвітлені духовно, отримаєте допомогу і не посоромляться ваші обличчя. Сьомий вірш. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід його визволив. Давид тут називає себе убогим, там слово «ані» на івриті, яке перекладається, має значення убогий, пригнічений, бідний. Той, хто страждає, також може означати смиренний, лагідний. У третьому вірші подібне слово «анав» перекладено як слухняні, і воно також має подібні значення. Тут сказано «цей убогий взивав». І цікаво, що Давид, хоча він уже помазаний Богом, хоча він уже вчинив великі військові, військові подвиги, хоча, звичайно, інші про нього думають як про могутнього лицаря, а він, але він називає себе вбогим. Він не боїться себе так назвати, тому що він був в критичній ситуації, він був пригнічений, була велика загроза. Його емоційний стан був важкий, він був зляканий. І каже, цей убогий взивав, і Господь його вислухав. І це відрізняється від того, як часто хотіли би про себе думати люди. Мені здається, що і звинувачення Давида, навіть зі сторони Кальвіна, є якби звинуваченням в тому, що він не виглядав на висоті, як в інших випадках. І е, він називає себе убогим. Мені пригадується такий е, випадок смішний під час навчання в семінарії, коли ми навчалися грецьку і е, вчилися пастори з різних деномінацій. І ось один молодий пастор із якоїсь харизматичної церкви заходить до нас в кімнату і каже: «Хто поможе бідному студенту?» Але потім зразу себе виправляє: «Ой, не бідному. Е, не бідному». А чому він так виправляє? Тому що, не знаю, як зараз, раніше була оця, що якщо <clears throat> в харизматичних колах поширена така забобон, що якщо ти себе називаєш бідним, то ти будеш бідним, якщо ти називаєш себе багатим, то ти будеш багатим. От точно так, як ти говориш, так воно і буде в твоєму житті. Тому він зразу себе виправив: ой, не бідний. А Давид не, не встидається себе назвати бідним, страждаючим, пригніченим. Він каже, цей убогий взивав, і Господь його вислухав, від усіх його бід його визволив. Восьмий вірш. Ангол Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволює їх.
Такий яскравий образ про захист Божий, ангел Господній. Це, скоріш за все, мається на увазі той ангел, який представляє самого Господа. І з'явлення цього ангела, наприклад, описано Агарі, і в інших епізодах, і Аврааму. І цей ангел Господній, цей дуже цікавий, бо з одного боку він говорить про Господа, з іншого боку він може говорити від імені Господа, і він навіть приймає поклоніння, як ми можемо знайти в інших текстах. І ось ангел Господній табором стає, можна перекласти, оточує тих, хто боїться його, і визволює їх. Чудовий, чудовий вірш про Божу охорону. І Давид це відносить до того випадку, коли він був переляканий і коли він був змушений вдавати себе неповного розуму. Він закликає далі, дев'ятий вірш. «Скуштуйте й побачте, який добрий Господь, блажена людина, що надію на нього кладе». Цікавий такий заклик довіритись Господу, скуштувати. І Давид це скуштував в різних обставинах свого життя. Він каже, побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Цікаво, що те, що у нас перекладено як надію на нього кладе, це на івриті слово хаса, і буквально вона, воно означає шукати укриття. Блаженний той, хто шукає укриття в Господі, хто в ньому шукає свого прихистку. В Новому Завіті апостол Петро говорить подібні слова, закликаючи християн. Другий, це перше Петра, другий розділ, прочитаємо з першого по третій вірші. Отож відкладіть усяку злобу, і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови, і немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб ним вирости нам, вам на спасіння, якщо ви спробували, що добрий Господь. Якщо ви спробували, що добрий Господь. Звичайно, що ті, хто увірував в Ісуса Христа, уже спробували, що Господь дуже добрий, тому що блага вістка насамперед говорить про прощення, блага вістка міняє серця, блага вістка про перемогу Ісуса Христа дає радість, дає впевненість в тому, що Господь приймає в свою родину, що Господь буде завжди турбуватися. І Петро, апостол Петро закликає відкласти всіляку злобу і жадати щирого духовного молока, тобто Слова Божого, щоб далі зростати на спасіння. Подібно, як Давид закликає скуштувати і побачити, який добрий Господь. Десятий вірш. «Бійтеся Господа, всі святії Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Левчуки бідні й голодні, а ті, хто пошукує Господа, недостатку не чують у всьому добрі». Шукати Господа, мати благовіння перед Ним, відчувати святий трепет перед Ним. І, і Давид каже, не будете мати недостатку. Дванадцятий вірш е, починається настанова, як е, жити. І читаємо далі. «Ходіть, діти, послухайте мене, страху Господнього я вас навчу. Хто та людина, що хоче життя, що любить дні довгі, щоб бачити добро? Свого язика бережи від лихого, а уста свої від говорення підступу. Відступися від злого і добре чини, миру шукай і женися за ним. Очі Господні на праведних, уші ж його на їхній зойк. Господнє лице на злочинців, щоб винищити їхню пам'ять з землі». Закликає Давид ходити праведними шляхами. І чому? Очі Господні на праведних, уші ж його на їхній зойк. А пам'ять злочинців Господь буквально винищить, відріже, знищить. Читаємо далі, вісімнадцятий вірш. Коли праведні кличуть, то їх чує Господь, і з всіх утисків їхніх визволює їх. Господь зламаносердим близький і впокорених духом спасає. Цікаві тут слова, зламаносердим, шабар, ламати означає розривати або бути зламаним, розбитим, розтерзаним. Тобто, коли <clears throat> серце зламане серед різних скорбот, але в цьому серці є надія на Господа, і це протилежність гордому, гордій надії на свої сили, що характерно для людей, для всіх нас. І тому ці слова про вбогого, про зламаносердого – це протилежність людській гордості. Це інший стан, ніж, наприклад, Навуходоносора, який ходив по Вавилону і каже, чи не величний це Вавилон, який я збудував силою своєї величі. Тобто він не відчуває вбогість духа, навпаки, він думає, що він все сам досяг, все сам зробив. А Давид говорить про Називає себе цей убогий і говорить, що Господь зламаносердим близький і впокорених духом, впокорених духом – це паралель до зламаносердих, спасає. Багато лихого для праведного, та його визволяє Господь з них усіх, тобто з усіх цих лих. Він пильнує всі кості його, і з них жодна не зламається. Цікаво, що навіть ці слова віднесені до Ісуса на хресті, хоча Він пережив там неймовірні страждання, але кості його не були зламані, і в цьому бачать як вказівку на е, пасхального агнця, так і на, так і на цей псалом. Зло безбожному смерть заподіє, і винними будуть усі, хто ненавидить праведного. Іншими словами, можна, є тлумачення, що безбожні, безбожних вб'є їх власне зло. І двадцять третій вірш. Господь визволить душу рабів своїх, і винні не будуть усі, хто вдається до нього. Ось такий псалом, який закликає нас покладатися на Господа, шукати в нього прихистку в любі моменти нашого життя. І цей е, псалом закликає нас скуштувати і побачити, який добрий Господь. Отже, не будемо занепадати духом, але коли нам страшно, а нам може бути страшно, Давиду було страшно, і будемо наші очі піднімати на Господа, і будемо молитися за наших воїнів, за тих, кого ми знаємо поіменно, і за весь наш народ. І хай Господь благословить, щоб багато людей пізнали, яким є добрий Господь. Хай Господь почує ваші молитви, і хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир, і дасть спокій нашому народу, і звільнить нас від ворогів наших. Амінь.